Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, міста Харків. На прикладі декількох своїх волотистих гортензій я зробила серію відео про різну обрізку. В відео хочу показати, як впродовж сезону виглядають кущі при різних обрізках. А це в мене Skyfall, а це Тардіва. В відео я покажу, як я навесні обрізала ці кущики, як вони зростали впродовж сезону і як потім вони при цій обрізці квітували в мене. Ці сорти дуже витривалі, вони гарно витримали спеку, буревії. І ці сорти не потребують ніякої підв'язки, ніяких опор. Вони самі себе тримають дуже добре. Тардіва, вона заквітовує одна з найперших. Дуже гарний сорт, мені подобається, такий ніжний, гарний. Ось так вони в мене готові до зимівлі. Навесні, звісно, я буду обрізати, зайве прибирати. Ну, це вже буде навесні. Щоб більше зрозуміліше було, я зробила малюнок, що я роблю з цими гортензіями, як я їх обрізаю. Ось він. І навесні я обрізала нижні гілки на одну пару бруньок. Ось вона, одна пара, відрізаю. Одна пара бруньок, ось вона, відрізала. І так само всі нижні гілки відрізаю на одну пару бруньок. Ось одна відрізала.
Тут також в мене вже ці гілки підняті, тому я їх відрізаю на одну пару бруньок. Ось так. Ці вже на дві. Ось одна, ось друга. Далі одна, дві і відрізала. І так усі. Одна, дві. Цю на три. Відходжу і дивлюсь, як виглядає мій кущик. Дивлюсь, щоб зайві гілки не заважали. Ось одна пішла всередину, ось ця. Вона буде заважати, вона лягає на інші гілки, ось воно видно. Її я прибираю, ось вона. Вона не потрібна взагалі. Ось так навесні виглядають кущики, коли вже почали зростати молоді пагінці. З кожного верхнього пішли по дві, по три пари гілочок молодих. Потім вони всі будуть квітувати. Ось вони пішли у різні боки. Це тардіва. Ось так вона квітує. Вона одна з перших починає квітувати. Ось така гарна, біла.
Дуже така, як мережева. Ще вона має такий слабкий, але має аромат. Інші не всі мають аромат, ця має. Вона довго стоїть біла і тільки вже пізно починає приймати таке забарвлення рожевеньке. Skyfall заквітовує пізніше. Волоті в них різні. У Тардіви воно мережевна волоть, а у Skyfall вона така набита. І у Skyfall дуже великі пелюстки. На квіточках дуже великі пелюсточки і такі більш довгі. Незважаючи на спекотне літо, дуже гарно витримали пелюсточки. Ну, трішечки, трішечки, якщо придивитись, вони підсохли. Але це Skyfall. Ось такий кущик вийшов. Волоті різні, є великі, менші, є зовсім маленькі. Але мені це і потрібно було, щоб кущ був такий нерівномірний, щоб волоті були різні. Мені тут потрібна була маса, яскрава біла маса. Ось так ці два кущика виглядають при однаковій обрізці. Їх я обрізаю однаково.
Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. До зустрічі на моєму каналі. До побачення!